Чим більше ми ототожнені своїми думками, тим більше ми накопичуємо тілесну і емоційну напругу. Думки впливають на наш внутрішній стан. Внутрішній стан, він викликає напругу в нашому тілі. Коли ми не впевнені в собі, коли з'являється тривожний стан, це на наше тіло впливає, ми починаємо напружуватися і ми починаємо сутулитись. І це погіршує наше здоров'я. Наш імунітет потроху буде впадати. Нервова система буде перенапружена, емоційний стан буде погіршений. Тому дуже важливо розвивати стан спокою, стан усвідомленості по відношенню своїх думок, а спершу треба розвинути навичку понурення уваги в своє тіло. І саме вправи нейротренування, йога, медитації я викладаю в своїх онлайн-заняттях, також проводжу заняття індивідуально. І якщо ви хочете увійти в ресурс, в енергію з покращенням свого внутрішнього стану, приєднуйтесь до моїх онлайн-занять і по всім питанням пишіть мені в директ.